Всім миру та добра, вітаємо вас на нашому каналі. Чергове відео не планував знімати, але пан Сергій хвилюється, вже скільки часу робиться котел, каже, ну що там, знаєте, коли людина чекає, чекає, чекає і немає зворотнього зв'язку, я уявляю. Знаєте, для нас якби це черговий котел, а для нього е, один, як то кажуть, <laughs> в житті, ну, можливо, ще дасть Бог життя, ще буде. І е, кажу, щоб довго не розказувати, краще зніму відео, що на якій стадії. Значить, що бачимо, навіси. Навіси доробляються. До речі, електродом бачимо, варимо. Це пан Андрій працює, але під... Він ще ну, у нас недавно, недавно так працює, то він працює під патронатом Влада. Влад відповідальний, Влад все показує. Шви якісні, але вони ну, не аж такі естетичні, бо це електрод, не завжди можна положити. Ця сторона буде ліва до стіни, тут навіть його не, не шліфували, цей трошки підшліфований. Якщо схочете колись обшивочку робити, бачимо, це зробити, як ви просили, ці десята трошки довші, ну і тут запас для обшивочки вам вистачить, там обшивочки сильно багато немає потреби. А, вже дверцята зробили сьогодні. Ну, дивіться, там практично, практично на день роботи. Ну, але так як нас воно йде повільненько, все вручну, може бути трошки більше. Бочка вже на вулиці, там лежить готова, то робиться це, якось відправимо. Знову запитують, що там у вас, чому котел не показуєте. Вже ми не знаю, скільки тижнів працюємо вдома. І назбиралося там, то, знаєте, коли під осінь, то люди швидше там підготовляли. На Франківськ три котельні, Рогатин котельня, чотири має бути. І в Рівненській області ще дві шість, і біля Луцька та е, Жидівка. Пане Володимир там теж мені пише. Ой, Жидичин, вибачайте, вибачайте, Жидичин теж їм бочки готові, і нема, вони не дзвонять до мене, я то, їх теж не дзвоню, бо так і так не справляюся. Дверцята, бачимо, вже готові, шнур за, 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 зроблений, це зроблене. Оця частинка до, до навісів, що до дверей приварюється, буде завтра готове. Е, Василь Чорнобай. Ну, чи десь там, я записник Чорнобай, Черкаська область. Оце Влад вже в такому, в такій фазі ваш котел зараз знаходиться. Віталій. Останнім часом Віталій Віктор. У мене то Сергіїв дуже багато, то Олександр. Зараз пішла, то Віталій Віктор все путається. Так, це пан Віталій. Ваша овальна бочечка Влад робить в такому, В напруженому графіку, бо, бо як ми поїдемо на котельню, потім буде не до того нам. Не до того. Дивіться, скільки у вас компенсаторів там маємо ми туди вставити. Раз, два, три, чотири. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять на чотири, сорок вісім отаких компенсаторів. Так? Ні, вибачайте. сорок, да, сорок вісім, все правильно. сорок вісім і плюс ще тут, дивіться, ще два на дванадцять, ще двадцять чотири. Ще двадцять чотири, сорок вісім. І двадцять чотири, то буде сімдесят два компенсатори тільки треба варити. <laughs> Так здається, це цей металу. Уявляєте, скільки тут треба металу сюди вставити. О, трудойомка бочка виходить, вона дуже багато часу займає. Єдине, що вона не така, не дуже важка, то легше з нею. Це не чотири тонна. О, і раз же ми знімаємо відео, до речі, Влад, його саме гарніше шви виходить. Як він так вміє варити. Я його вчив. Бачите, дивіться, яке шви Влад робить. Все, він як варить, просто як, не знаю, оце, оце Владові шви. Оце Владові шви. Ну тут, може, не, не так, бо це АНО двадцять один, вони не такі, е, не розтикаються. Хоча це теж АНО двадцять один. Це теж АНО двадцять один. Дехто візьме АНО тридцять шість і хвалиться, що шов гарненький. АНО тридцять шість так, але тут би АНО тридцять шість так якби провалювався, трохи сильно текучі вони. Оце, можливо, не так гарненько. Я теж працюю тут тільки АНО двадцять один. Тільки АНО двадцять один тут працюю. Е, Віктор Вінниця. Трошки теж ми планували раніше, тільки мене різних перешкод було. Завтра, дасть Бог, вже відправимо на фарбування. Ну і там мене чекають, от дивіться, кажуть, скільки часу займає нас котел робити. Ага, це, оце буде такий компенсатор Влад нарізав, буде зварювати на, на ту бочку. Е, скільки часу зробити котел? Я не знаю, вже тижнів два назад план, е, пан Іван планував зробити цей котел. Проблеми з спиною, тиждень не ходив, проколовся, вийшов, там знов десь дав навантаження щось вдома. Знов спина, знов тиждень не ходив, вийшов і знов попало йому, не знаю, як могло попасти. Дивіться, які окуляри йому дав. Де ж його ті окуляри? Не бачу, де його, де він подів окуляри. Самі, самі за-, А, оці окуляри, дивіться, якими окулярами. Більш нікого таких окулярів у нас немає, бо його постійно, постійно залітає. Отакі, що пристають до лиця, тільки-тільки маленькі проміжки для вентиляції. Як може під... Нікого більш таких окулярів немає, нікого не залітає, його залітає. І <clears throat> вони ці трошки окуляри люблять запотівати, але саме-саме-саме герметичні окуляри. Мене, якщо деколи залетить під окуляри, це вже так, знаєте, як то рикошет, воно вже не, Е, ну, не, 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 не прикипає до, до ока, нема там опіку чи ще щось, а його в два, в, в двоє очей відразу попало. Як може попасти в двоє очей в окулярах? Може, він був без окулярів і просто не до, щось не доказує, не знаю я. Знов він практично тиждень з тими очима, і зараз йому треба було, кажу, поїдь в лікарню, щось там не гаразд тим оком. Та пройде, ну як пройде? Не хоче їхати в лікарню. Вінниця знову ж таки. Бачите, скільки нас Вінниця? Вінниця нас любить. Вінниця і Полтава, щось не знаю, само, саме така сторона. Ну і ця, Франківськ, Чернівці. Вінниця, е, пан Олег. Пан Олег, брат Іллі. Каже, ваш котел теж на фінішній прямій. шістдесяточка. І піде сто десяточка Іллі буде, може далі цей, це Боря доробляє. Боря доробляє тут, до речі, півавтомату варено. Тут півавтоматом. Ну, гарненький, що півавтоматом набагато гарніше, звичайно. Тільки що проблеми десь де вітерець повіє. Оце, не знаю, це електрон він варив. Там півавтоматом. Під турбіну, як ви просили, все, все, все так, як ви просили. Дверцята теж бачимо, що тут у нас. Шнур є, все запаковані. Утеплювач є, вже дверцята готові. Навіси, навіси. Отвори на навіси посверлені. Будуть навіси. Ну, якийсь такий огляд сьогодні зробив. Якраз... А, Влад знову десь прийшов, десь Влада не було, прийшов, було тихенько, нікого не було. Щось Влад прийшов тут походити, не буде працювати. Бо хлопці розійшлися, можна зняти. Пан Віктор, бачите, який у вас змійовик збільшився. Дуже великий. Дуже великий змійовичок. Ой, туди, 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 бачите, скільки. <laughs> Отаке. Все, пишіть свої коментарі. Думаю, замовникам цікаво. Не знаю, коли буде відвозити, а там буде партія котелень у нас. Партія котелень. Все, можна лад варити. <laughs> Ладиш хоче варити, бачите, прийшов на вже ніч, що мав відпочивати. І бачиш, я знімаю, і він трошки нервується, коли йому... О, бачите, як він набирає жменю електродів, нервується, коли їм перебивають роботу. Отак він працює. Його жменю електродів, щоб не відволі... не відволікатися. А, він самі ці пластини проварює це оніями. Такий там ампераж, дев'яносто три ампери. Оце апарат дуже хороший, тільки що трошки шумний. Трошки шумний. І пішла робота. Воно, бачите, проварюємо з двох сторін. Уоніями електродами з двох сторін не тому, що воно е, не витримає, а для того, щоб воно не, не було сильного навантаження в одне місце, щоб, щоб не так виривало, може тріснути сам метал. Тобто е, сварка витримає, а метал може не витримати. Метал може не витримати.
Ну і потім по цій бочці я обіцяв, е, е, розкажу, розкажу, такий огляд зробимо. Які розміри і який виходить об'єм. Досить компактна, дуже компактненька бочечка. Бачимо тут п'ятдесят п'ять, не знаю, видно. п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Дуже вузесенька, дуже компактненька, як то кажуть, любі двері. Любі двері. Отак воно запалює електрод УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. До речі, електроди зараз пішли у нас УОНІ фірми Патон. Патон. Гарні електроди, досить якісні. Хоча вони у мене зараз є якісь різних років випуска, три, три типи упаковок патонівських електродів. Про електроди ще окремо знов, колись знайду часу, ще розкажу. Бо коли береш електрод, так попробувати щось форму, це одне діло. Коли працюєш довго в різних місцях, в різних режимах, це, це вже інша тема. Це вже інша тема. Ну, це, це Патон ано двадцять один. Все, всім до побачення.